Шевченко. І досі сниться. І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід, коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча, і досі сниться. Вийшла з хати весела, сміючися мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: «Де ж те лихо, печалі ті вороги?» І нишечком старий читає, перехрестившись, «Отче наш», крізь верби сонячко сіяє, і тихо гасне, день погас, і все почило, сивий в хату і собі пішов опочивати.